Ми у Бронксі, щоб допомогти з маленькою квартирою площею 28 квадратних метрів. У наших героїв скоро весілля, і тому ми тут, щоб допомогти їм. Усі товари ви можете замовити в інтернет-магазині tohome.com.ua. Hey. Привіт, awesome. я Гловер. Я живу в Бронксі разом зі своїм другом. Організованість це насправді виклик для нас. Подивіться навколо, ви побачите наші речі, розкидані повсюду. Ми лише хочемо, щоб всі ці речі зникли. Вони нам потрібні, але ми не хочемо їх бачити. Це ваше робоче місце. Я часто роблю тут домашні завдання, також я інколи працюю вдома. Окей, наша команда візьметься за ваш простір. Гаразд, залишу вас з ним. У них є площа 28 квадратних метрів, і вони взагалі не використовують стіни для зберігання речей. Отже, ми з тобою будемо працювати над стінами, а ви над підлогою. Як тобі ці полиці? Я думаю, що вони ідеально підійдуть. так, полиці, лак, те, що потрібно. Такі полиці можна замовити на сайті tohome.com.ua. Ановині тексом вертикол спейс на глуверс партнер. Водійк бари адена шалфракетускавити індивідуал, да ти да Як тобі цей колір і полички? Я вважаю, що ці кути будуть займати зайвий простір. Так, ти правий. Найкращий і найдешевий спосіб зробити більше простору в квартирі використовувати стіни для зберігання речей to add a lot of storage without impacting your floor space. Мені здається, я знайшов підходящий стіл. Він розкладається ось так. Я думаю, він підходить. Але цей вигляд потрібно знайти щось стильніше. Ітак, ми закінчили з покупками і повертаємось у Бронкс. Команда щойно закінчила зі встановленням меблів. Ми додали персональні штрихи і з нетерпінням чекаємо реакцію на нашу роботу. Я навіть не можу думати зараз. Югасгадес асомпакс юне рай так? У вас тепер багато поличшо для речей. <реку> Тут ви можете тримати все ваше взуття. У вас нове ліжко з чудовим матрасом. so it's a latex i know you guys are warm sleepers has a 25-year warranty on it so sleep away you guys have extra storage especially up there as well you guys didn't have any shelves over yeah. here it was like your table was That's your it. shelf right. not only is it a desk it's also a dining table oh we don't have to eat on the bed anymore no. oh. <laughs> У нас просто немає слів. Все просто ідеально. У нас був обмежений бюджет. Вийшло дійсно стильно та недорого. Це все на цей тиждень. Більше інформації дивіться на каналі IKEA Home Tour. Замовляйте товари IKEA в інтернет-магазині tohome.com.ua.